Попелюшка. Одного заможного і доброго пана була дочка. Залишившись удівцем, він змушений був знову одружитися. Разом із мачухою в будинку уселилися дві її дочки, такі злі і ледачі, як їхня мати. Мачуха відразу зненавиділа пачерку і звалила на неї усю брудну хатню роботу. Дочки мачухи захотіли спілкуватися зі своєю зведеною сестрою і друзями дівчини тільки птахи і миші. Дочки нової дружини батька жили достатку та лінощах. Вони щодня розважалися, вбиралися і приміряли прикраси. А бідна пачерка через час готувала їжу, носила воду, прала, мила підлогу та посуд, доглядала за садом. Ввечері дівчина сідала в куточок біля каміна, прямо в попіл. Через це сестри назвали її Попелюшкою. Одного разу в королівському палаці вирішили влаштувати бал, на який були запрошені всі знатні й заможні люди. Запрошення отримали і сестри Попелюшки. Дівчина теж хотіла потрапити на свято. Мачуха заборонила їй навіть думати про це. Попелюшка дуже сумувала і, дивлячись на королівський замок із балкону, плакала через свою нездійсненну мрію. Раптом все навколо засяяло, і перед дівчиною з'явилася добра фея.
Не плач, Попелюшко.
Сказала вона.
Ти обов'язково поїдеш на бал.
Фея змахнула своєю чарівною паличкою, і стара брудна сукня Попелюшки перетворилася на нову, красиву шовкову. Потім вона торкнулася до гарбуза, той відразу став золоченою каретою. Знов змах чарівної палички, і миші перетворилися на білосніжних коней, а гладкий щур на елегантного кучера.
Тепер ти можеш їхати на бал,
Сказала фея Попелюшці.
Але пам'ятай, чари триватимуть тільки до півночі. Після того, як годинник проб'є 12-ту, карета знову стане гарбузом, коні перетворяться на мишей, а кучер на гладкого щура. Вбрання твоє знову стане старим лахміттям.
Прощавай.
Бал був у самому розпалі, коли принцу доповіли, що приїхала прекрасна невідома принцеса. Музика стихла, всі замерли, здивовані красою незнайомки. Принц тут же запросив гостю до танцю. Попелюшка танцювала так легко, що всі замилувались нею. Принц не відпускав дівчину від себе протягом усього вечора і не зводив із неї очей. Раптом Попелюшка почула, що годинник пробив три чверті на дванадцяту. Вона швидко попрощалася з всіма і втекла так стрімко, що ніхто не зміг її наздогнати. Сходах, що вели до саду, вона оступилася і загубила свій кришталевий черевичок. Принц був невтішний. Він ніяк не міг забути прекрасну незнайомку і наказав розшукати її. Придворні роз'їжджали по всьому королівству, приміряли кришталевий черевичок усім дівчатам. Нарешті черевичок потрапив до своєї господині. Принц упізнав у бідній дівчині в брудній сукні свою кохану. Вони одружилися і прожили довго і щасливо.